Усім привіт! Сьогодні записую таке відео з таким прогресом по будівництву нової моделі для моєї колекції. Ось такі Т-72Б рогатка. Конверсійна модель, башта від Мініарму, корпус від Т-90 Зірка. Ось такий виходить у мене танк. Башта майже повністю закінчена, але треба тут три детальки, контейнери переставити ззаду, там, де між антенною та датчиком, коротше, між двома антеннами там треба поправити. Так башта повністю завершена і може щось десь підчистити. По корпусу, ну, тут я тільки почав, ходова частина зібрана. Корпус був трошки підпилений та балансири танку трошечки були опущені. Так. Ось тут котик до мене тулиться. Іди, малий. <laughs> Так. Що ще хочу показати? Ну, лобова бронеплита не приклеєна. Знизу тут для самоукаплення лопата вже встановлена. Бризговики передні вони підшпакльовані. А ззаду зараз поверну. Встановлені підрамники для топливних баків, треба їх трошечки підправити. Ну добре. Ці штуки, не знаю, що таке, але башмаки, доповні траки. Ну, тут ще треба буде, ну, підправити. Генератор цей, він також насухо стоїть. Так що отак от виходить. Залишилась, ну, в основному робота з корпусом танку. Ванна корпуса та по ходовій частині, в принципі, все зроблено. Ну і ззаду ще треба буде встановити крюки для тросів. Спереду на танку буде тут ще проводка, фари, защита на фари буде, габарити, триплекс, механіка водія.
Ну так, ще по мелочі. Буксировочних крюків спереду не буде. Ну, я бачив фотографії, ну нема їх там. Так, от так, ну, в общем, от такий от танк у мене виходить. Також ще динамічний захист буде. Ну, тут по мелочі, по моделі на тему "а якщо". Ну, так буде. Так, на цьому я буду завершувати такий невеличкий проміжний результат по даній збірці. Що ж, усім до побачення. Котик заважає трошки. Так. Покажи свою морду наглу. <laughs> Що ж, це був я і котик. Всім дякую за вашу увагу. До побачення і слава Україні!